Після псевдореферендумів, які Російська Федерація проводила завдяки своїм окупаційним адміністраціям на тимчасово окупованих територіях України, зараз вони пере, так скажемо, перепорядкували це все в СІН Російській Федерації. Ми знаємо, яким чином ця репресивна структура у Російській Федерації розправляється з людьми, які перебувають в місцях несвободи. На жаль, ситуація ще більш жорстка на тимчасово окупованих територіях України. І тут треба зазначити, що в окупації є ті тюрми, які існували як місця виправлення покарань при контролі України і діяли за українським законодавством, зокрема за виконавчим кодексом, кримінально-виконавчим кодексом. Ті норми забезпечення прав ув'язнених, які існували в Україні, вони незрівнянно легші, так скажемо, гуманніші і відповідають тим викликам, які пов'язані з дотриманням і Конвенції з прав людини, і того законодавства, яке у нас регламентується. До прикладу, в Україні в місцях позбавлення волі не є обов'язком засудженого праця. Російська Федерація використовує людей, які відбувають покарання, для того, щоб їх як рабів використати, щоб вони там на тих підприємствах, які при цих установах так званих виконання покарань, фактично працювали на режим. Забезпечення там можливості доступу до них міжнародних організацій, правозахисних організацій, це все заблоковано, цього там не існує. Навіть тих захисників, які там здійснюють свою діяльність, це окреме питання, хто пішов на співпрацю з окупантом і зараз веде так звану адвокатську діяльність в тимчасово окупованих територіях, навіть з цим виникають певні складності, бо все це контролюється, всі ці візити, і казати там про можливість якогось захисту судових інституціях чи будь-якого, його немає. Більш того, окупанти активно залучають ув'язнених на тимчасово окупованій території, зокрема і для того, щоб вбудувати фортифікаційні споруди, ну, там, копання якихось там зміни ландшафтів, так звані окопи і таке інше. Тобто вони використовують цих людей, вони не надають жодних відомостей.